Відбулася успішна інтеграція протиповітряних дронів-перехоплювачів у структуру 38-го зенітно-ракетного полку Збройних сил України.
Вопрос остро сейчас стоит, что делать с этими беспилотниками, потому что летают они там беспрестанно, ежедневно, фактически в круглосуточном режиме.
Не секрет, що зенітні ракети є дорогими та дефіцитними. В умовах вкрай широкого використання БПЛА окупантами очищення неба від них є складним завданням. Крім цього, пуск зенітної ракети демаскує ЗРК і може спричинити прильоти за місцем його виявлення. Тому дрони-перехоплювачі дозволяють українським ППОшникам діяти набагато гнучкіше, обираючи найбільш адекватні засоби ураження відповідно до ситуації. Тому зараз слід очікувати масованої інтеграції дронів-перехоплювачів в інші підрозділи сил ППО.
Я не хочу жити в Європейському Союзі, фактично, фізично в цих країнах. Мені не цікаво. Я був в цих всіх країнах. Поважаю, ціную, цікава культура. Но то не батьківщина. Я не хочу жити в Сполучених Штатах Америки. Вони ментально інші. Ми маємо брати від них найкраще, як вони від нас. Але я не хочу там жити. Я хочу жити на цій Богом даній землі. Держава Україна – це батьківська земля, вона для мене важлива. Я хочу, щоб мої діти були народжені в Україні і жили саме тут. Чому? У нас є все для життя. У нас є море, у нас є гори, у нас є ріки, у нас є родюча земля, у нас є інтелект, у нас є підприємства. У нас просто не було кому то все скрутити і зробити правильно. Але держава молода відносно. Типу, вмотивована команда, яка зібралася в стрілецькому підрозділі територіальної оборони. Неодноразово розповідав, 90-95% людей, 90-95%, перший раз взяли зброю до рук. Контингент дуже цікавий. Весь соціальний зріз. Підприємці, політики, різноробочі, вчителі, лікарі, особи, які відбули позбавлення за вчинення злочинів і тяжких злочинів, але вже строк відбули, вийшли на той момент. Студенти, весь соціальний зріз прийшов захищати батьківщину. І коли я озвучую тезу, за яку мене хейтять, і навіть так і буде, потім пройде час, ми обов'язково це впровадимо. Я впевнений в тому, що ми впровадимо. І майбутнє покоління скажуть дякую. Це про те, що всі мають бути військовозобов'язані.
Задачі виконані успішно. Повертаємось на доукомплектування і далі на державний кордон. Повертаємось з гарним настроєм і повертаємось під ось цю пісню.
З вами Ахілес, Мед Макс, Ганс, Шабат, беззмінно. Команда 4-ї роти.
В травні місяці ми заїхали на схід в такий достатньо складний театр бойових дій. В серпні місяці 60% підрозділу вже вміло пілотувати засоби БПЛА, такі як Mavic 3. І ми з собою закрили на той час вже 30 кілометрів бойового зіткнення, обороняли населений пункт і додатково забезпечили дорозвідку для нашої артилерії. Пройшли весь харківський контрнаступ. Нам запропонували з ТРО перейти в 92-гу штурмову бригаду. І це пропозиція, я ніколи не забуду. Павло Юрійович Федосенко. Любимо, цінуємо, поважаємо, безмежно дякуємо за всебічну підтримку, допомогу, за сприяння і за жорстку руку управління. Мені полковник Федосенко буде снитися після перемоги, дай Боже, всі будемо живі, ще дуже довгий час. Людина, яка вміє організовувати процеси і тримати особовий склад в тонусі, скажу так, м'яко. Так ось, він мені зробив пропозицію тоді з ТРО. Каже, слухай, ну ви ж виконуєте завдання, по суті, безпілотниками, виконуєте достатньо добре. Зараз за ініціативи главкома Залужного вводяться в війська такі поняття, як роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Гайда до нас. На той час в мене в підпорядкуванні було 91 людина, плюс 10 приданих. Ми з ТРО ротою були придані до 92-ї штурмової бригади. Я переговорив з хлопцями, і 47 з 91 погодились перейти в 92-у штурмову бригаду. Чому така кількість, так половина? Решта, оскільки це весь соціальний зріз, про що ми казали, це люди, які були в віці, зокрема. І ці 6 місяців повномасштабної війни, вони підняли наверх всі хронічні захворювання, всі захворювання, які проявляються під час нервовим стресом і так далі. Незважаючи на мотивованість і професійність цих хлопців, вони просто фізично вже далі не могли продовжувати виконувати бойові завдання.
Угу.
Ціную кожного з них, які зараз проходять службу в інших підрозділах територіальної оборони. 47 людей перейшло в 92-гу штурмову бригаду. І протягом 2023 року, згідно оцінки Forbes, оцінка була за натівським стандартом, оцінювалася комплектація, навченість, забезпечення, планування, виконання бойових завдань, суміжність з іншими підрозділами в силах оборони, там 7 пунктів. Ми зайняли в Україні третє місце. Це, ну, навіть не так. Третє – це неправильно буде сказати. Ми війшли в топ-3, але перші два не назвали. Тому я, користуючись...
То може це перше?
Ну, окей, топ-3, най буде третє. Можливо, це...
В чому секрет? В чому секрет успішного батальйону?
Команда додаткового фінансування. І ти маєш працювати 24/7. І трошки ще більше.
Ще на помідорчик. Тоді буде результат. Постійно самовдосконалення, навчання, самомотивація, мотивація особового складу і постійне долучення додаткового ресурсу для війни. Війна – це дуже дорого. Дуже дорого. На сьогоднішній день ми залучаємо 4 мільйони доларів додаткового фінансування на ведення бойових дій. Щомісяця. Тому основна, напевно, формула успіху – це професійна команда мотивована, плюс додаткове фінансування.
Завжди хотіла запитати у військових на даному етапі, не соромно звертатись до людей і просити гроші? Знаєш, як військові говорять, друзі, ну скиньте там на каву. І ти іноді дивишся, і це такий класний військовий, такий, ну, дуже потужний. І він стоїть і наче просить у людей, які здебільшого, на жаль, байдужі, цих грошей. От як вам, військовим, коли донатів мало, а просити треба?
Та взагалі немає ніякої межі. Дивіться, давайте розберемося. Я ж не прошу, це дуже важливий момент, тому що в комунікації деякі представники бізнесу, окремі особистості, як називаю, типу, братик, ми тобі допоможемо, ми тобі все зробимо і так далі. Я кажу, друзі, не мені. У вас підприємства на території України. У разі, якщо Україна буде мати неуспіх в цій війні, ваші підприємства відіжмуть кацапи. І вас там не залишиться. Цим ресурсом буде користуватись Російська Федерація. Ви повернетесь в точку нуль. Гроші, які у вас лежать за кордоном, вони швидко закінчуються. Це нормальна практика, якщо не поповнювати. Тому, будь ласка, усвідомте, і це звертаючись зараз до нації, ви допомагаєте не батальйону «Ахіллес», ви допомагаєте собі, своїй родині, ви допомагаєте державі і майбутнім поколінням, щоб вони були в безпеці. Через батальйон «Ахіллес», якому ви даєте ресурс, і як наслідок ми зберігаємо життя та здоров'я наших військових, які виконують бойові завдання в лінії нуль, і забираємо життя та здоров'я військових. Для мене немає жодних складнощів звернутися до українців і попросити цієї допомоги. Для мене це не є принизливо, тому що ми виконуємо спільно задачі. Люди забезпечують, ми фактично виконуємо бойові завдання. Плюс додатково зарплатні, ну, по особовому складу там трохи по-іншому.
Угу.
По собі, можливо, за весь період часу я витратив за 2,5 роки, ну, напевно, в районі 200 тисяч на себе. Все решта, ну, це якісь такі речі, там, смаколики, кросівки це довоєнні в мене зараз на мені.
Це на що?
Ну, та футболки якусь замовити, я не знаю. Ну, мені, в принципі, ні на що не потрібно.
Тобто всі гроші, вся ваша зарплата йде на війну.
Да, абсолютно. І висока зарплата в мене
А яка у вас зарплата, Юр?
Я 98% часу проводжу на війні. Відповідно, грошове утримання я отримую 100 плюс, напевно, 120 там з копійками.
Це висока зарплата для військового в нинішніх умовах 100 тисяч гривень. Давайте про 100 тисяч гривень говорити.
Для тих, які перебувають в відмітці 0 на передовій позиції, ні. Але для них передбачено додатково ще. Вони отримують там в районі 70 тисяч. Головне, щоб командири це правильно відпрацьовували, фіксували, коли конкретно людина перебуває на передовій позиції, коли відтягнулася. І загалом виходить в районі 5 тисяч доларів, плюс-мінус, якщо правильно всі нарахування, військовий може отримати, який перебуває в відмітці 0. Це солдат-сержант. Для офіцера грошове утримання в 3 тисячі доларів на поточний момент в умовах того, що країна знаходиться в повномасштабній війні, мені здається, що достатньо. Коли ми скажемо, що ми завершили війну і боремося за професійне військо, звісно, зарплату треба буде підвищувати.